Чуєш, а ти знаєш, як сказати українською примірочна? Тю, так це просто. Знайшов мене на чому підловити. Ця. Примірочна. Ой, примірочна. А от і ні, правильно буде сказати. Пу-пу-пу-пу, чекай, не кажи, ти що думаєш, я не знаю. Я знаю. Просто забув зараз ця. Примір. Примірниця. Примірниця. <laughs> Сраці гусениця. Ну а як тоді сказати? Примірниця. Правильно буде сказати не примірочна і не примірочна, а приміряльня. А, тю. Так я ж знав, просто ти мене оце заплутав. А ну давай мені слідуще слово. Любе тобі перекладу. Ну, нехай буде своєнравний. От як ти скажеш українською своєнравний? Ти таке щось вигадуєш, я такого геть в книжках не бачив. Своєнравний. Що воно таке? Як його сказати? З- Записуй, книголюб. Правильно сказати не своєнравний, а норовливий, ну або ж примхливий. А, ну таке то я знав. Просто знову забувся. Ну давай мені ще якесь одне слівце і закривай свій цей поле чудес. Ну давай із простого. Як ти скажеш українською требовательний? Требовательний. Потребувальний. Ну, ну от що ти мелиш? Я так бачу, ти на мій тікток так і не підписався, правда ж? Та ні, ну, бачив тебе такої інколи в цих в рекомендаціях. Угу. Ну, ну тепер зрозуміло. Та щас підпишусь, що ти це його сразу о- о- обіжаєшся? На інстаграм підпишешся. Посилання в капелюсі профіля. Бо якщо не підпишешся, я більше знімати не буду. А підписуюсь, чуєш, так а як сказати требовательний? А ти гарненько подумай і напиши в коментарях свою версію. До речі, варіацій в українській мові до цього слова чимало. Та наче ж цей потребувальний. Ні?